Про події війни говорить СтратКом. сімнадцятого грудня під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача та працівників апарату забезпечення його діяльності. Про це повідомляє Генеральний штаб З С У. З метою встановлення обставин вказаної події, її наслідків та осіб до неї причетних повідомлено Службу безпеки України. У свою чергу С Б У відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з місць дислокації головнокомандувача. Воно відкрито за статтею триста п'ятдесят дев'ятою частина друга Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, використання збуту або спеціальних технічних засобів отримання інформації. Передбачає покарання від чотирьох до семи років позбавлення волі. За попередніми даними спецслужби, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-які засоби накопичення інформації чи засоби віддаленої передачі аудіозаписів не виявлені. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу. Співробітники С Б У здійснюють усі передбачені законом заходи для розслідування даного правопорушення. Йдеться в повідомленні С Б У. Протягом минулої доби на всіх напрямках фронту відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Втрати ворога за добу становлять тисяча дев'яносто осіб особового складу, сорок чотири танки, шістдесят бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем.
На Бахмутському напрямку українські захисники відбили п'ять атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Тут українські воїни відбили шістнадцять атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще одинадцять атак південніше Тоненького, Невельського та Первомайського Донецької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах ворога. Речниця Сил оборони Півдня полковник Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону також розповіла про сутички між окупаційними військами. У них внутрішній розбрат, дуже очевидний і у радіоперехопленнях, і в загальній поведінці, яку ми можемо спостерігати за допомогою аеророзвідки. Бачимо, що злагодження у підрозділах ворога немає, наголосила полковник Гуменюк.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило факт бойових зіткнень поблизу населеного пункту Тєрєбрєно Білгородської області Росії. Як повідомило ГУРМО, внаслідок атаки, яку здійснили противники кремлівського режиму, на Білгородщині знищено взводний опорний пункт російських військ. Несподіваний напад на позиції підрозділів армії терористичної Росії викликав панічну реакцію серед особового складу місцевого гарнізону. Так, за наказом тамтешніх командирів російських військ був відкритий хаотичний артилерійський вогонь по навколишніх селах, йдеться в повідомленні розвідників. Міністерство оборони України покращує якість та швидкість розмінування, оскільки тільки на очищеній території повернуться люди, бізнес, робота і нормальне життя. Про це розповів перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк у колонці для видання «Укрінформ». Варто додати, що він також є координатором національного органу з питань протимінної діяльності. За даними першого заступника міністра, наразі додатково сформовано десять батальйонів та три роти розмінування. Також затверджено план гуманітарного розмінування деокупованих територій на дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому визначені території і послідовність робіт. Від початку повномасштабного вторгнення групами розмінування уповноважених підрозділів вже очищено від вибухонебезпечних предметів дві тисячі шістсот десять квадратних кілометрів території, понад шістдесят вісім квадратних кілометрів акваторій. Зауважимо, що днями стало відомо про те, що Болгарія, Румунія і Туреччина на початку наступного року планують підписати угоду про спільне розмінування акваторії Чорного моря. Про це повідомив міністр національної оборони Туреччини Яшар Гюлер. Він наголосив на тому, що відновлення миру та стабільності в Чорному морі є важливим для всього світу, особливо для прибережних держав. Міністр оборони США Ллойд Остін вісімнадцятого грудня відвідає Ізраїль, щоб отримати від ізраїльських офіційних осіб більш чітку оцінку їхніх військових операцій у секторі Гази. Як зазначають американські медіа, візит глави Пентагону відбудеться на тлі посилення розколу між президентом Джо Байденом і прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху у зв'язку зі зростанням жертв серед цивільного населення в Газі. Раніше цього місяця телеканал Сі Ен Ен повідомляв, що американські офіційні особи очікують, що до січня Ізраїль може перейти до менш інтенсивної стратегії, яка буде спрямована проти конкретних бойовиків і керівництва Хамас. В той же час, вісімнадцятого грудня, два джерела в єгипетських службах безпеки заявили виданню Reuters, що Ізраїль і Хамас готові до відновлення припинення вогню і звільнення заручників, хоча залишаються розбіжності щодо того, як це буде реалізовано. Так, Хамас наполягає на складанні списку заручників, що підлягають звільненню в односторонньому порядку, і вимагає, щоб ізраїльські сили відійшли заздалегідь визначені лінії. У свою чергу Ізраїль погодився зі складанням списку, але вимагає вказати терміни і ознайомитися з ним, перш ніж встановлювати час і тривалість припинення вогню. Також Ізраїль відмовляється відходити на визначені терористами позиції. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.